Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю всіх жителів міста Заставни, села Малий Кучурів, село Вербівці. Хочу звернутися саме до вас, тому що це все пов'язано з нашим депутатом Заставнівської міської ради Юлією Іванівною Джус. Недавно в стрічці новин я побачив, що вона виклала своє відео, в якому звертається до мене і мене запитує, в чому я її звинувачую. Так, Юлія Іванівна, я вас не звинувачую в тому, що ви вимагаєте прозорості роботи депутатів міської ради, прийняття рішень відповідних на сесіях, відповідних дотримань процедур. Це ви вимагаєте як від Радиша Василя Йосиповича, так само і від ваших колег-депутатів. Це ваш плюс, це я підтримую. Другий закид в мою сторону — це те, що ви мені кажете: "Вадим, ну ти мене звинувачуєш в тому, що мій Василь не пішов воювати, а що він повинен воювати, він тут може в тилу зробити набагато більше користі". На що я хочу сказати, так, ми, от ото, які на війні, так само могли бути художниками, поетами, директорами шкіл, великими бізнесменами, підприємцями. І ми могли уникнути того, щоб не піти на фронт. Могли якимось чином, розумна людина завжди знайде цей вихід. Натомість ми зробили свій вибір і ми пішли туди, там, де саме найнебезпечніше. Тому я вважаю, ті люди, які зробили свій вибір у саму тяжку хвилину і годину нашої історії, нашої держави, нашої України, то вони гідні і того, щоб так само бути в подальшому при владі. Ми маємо право боротися за цю владу, право за те, щоб якось вміти впливати на ці всі процеси, на виборчі процеси. На що я хочу сказати так, я вважаю, що ті люди, які пройшли армійську школу, ті люди, які пройшли горнило АТО, горнило війни, що вони повинні бути в першу чергу при владі. Тому статус Василя Богдановича, він набагато нижчий по відношенню до тих людей, які зараз в строю. Прикладом я хочу навести Стрельнікова Миколу, Галая Людвіка, голову спілки атовців у Заставнівському районі, Гуштика, який поранений. <clears throat> Багато у нас загиблих. Це ті люди, це цвіт нації, які от зараз гинуть на війні. Ну і от розмовляючи зараз недавно з Сергієм Статуєвим, якось так ми почали говорити і кажу: "Ти знаєш, от є у нас Іван Пазюк, ти знаєш, от теж людина достойна, яка би могла бути при владі, давати якісь свої поправки, висловлювання стосовно влади, стосовно прийняття рішень. Навіть міг би і займати якусь посаду. На що Сергій каже: "Вадим, ти знаєш, ці люди, вони пройшли горнило війни, вони були в тяжких умовах, у них нарушена психіка". Сергій Батькович, я з вами в цьому відношенні не згідний. Так, я до вас дуже часто дзвоню. Я вважаю, що ви не я ваш колега, точніше, не ви мій колега, а я та людина, яка хоче бути поближче до вас, чогось навчитись, тому що ви багато що мені підказували в творчості, в мистецтві. Не раз ви мені от записали там фонограму. Так, ви дуже людина розумна, інтелектуальна, інтелігентна, толерантна у всіх питаннях. Ну, я хочу вам от в цьому питанні заперечити і хочу сказати, що ті військові, які пройшли горнило і які будуть над собою в подальшому працювати, що так само вони гідні того, щоб бути при владі. Так що, Юлія Іванівна, на друге питання я вам так само дав відповідь. Нічим я вас не образив, ні вас, ні Фуць Людмилу, ні Ярослава Цуркана. У всіх є у вас шанс, ви далі можете над собою працювати, не просто критикувати Радиша. Крім того, що ви викриваєте ті злочинні дії, які він зробив, ви, якщо ви претендуєте, щоб ви були при владі, то ви повинні, ну, як, більш жертовно відноситись <clears throat> до того, щоб віддати тіло, душу і навіть якщо треба, і своє життя, і життя своїх рідних і близьких. Як би це страшно не звучало, но воно так і є. Тому завжди я буду відстоювати точку зору військових, тих людей, які не один рік служать в Збройних силах України, які дають відсіч ворогу, починаючи з 14-го року. І оце є справжні люди. Тому що оті всі ваші слова гарні, це може бути звичайним популізмом. Ще що я хочу сказати про вас, Юлія Іванівна, от про Василя Миколайовича. Чому я от говорю про Василя Миколайовича? Василь Миколайович каже: "Вадим, не вмішуй мене в це все", він до мене дзвонив, у нас відбулася розмова. Він сказав: "Я до влади не лізу, будь ласка, не згадуй мене, що було колись". На що я хочу сказати свою точку зору. Василь Миколайович, я розумію, що Як політик, як людина, як державний службовець, у вас є дуже високі показники. Можливо, вас не вибрали в органи місцевого самоврядування, можливо, ви не є головою міської ради. Ну, але треба оцінити ту якість, що дійсно ви людина, яка має гнучкий підхід до певних проблем, до ситуацій. <clears throat> Як адміністратор ви показали вищий рівень, суперклас. Так само ви боролись в системі, ви йшли проти системи, але і були такі випадки, що ви йшли в унісон з цією системою, в одному напрямку із цією системою. Не завжди ви хотіли сваритись із ними, тому що ви були все ж таки як-ніяк і в команді і Капіцького Сергія. Вони відносились до вас більш-менш лояльно. І Бойчук, і другий, і третій. <clears throat> На рахунок того, що колись ви мені казали, от Цуркан такий сякий, він претендує на голови партії «Удар» Віталія Кличка. А він, яке він право має туди йти, тому що він не спортсмен, у нього немає такого авторитета серед спортсменів. Ну, а більш я так зрозумів, що ви вважали, що ви достойні, що ви можете потенціал, людський ресурс мобілізувати всі їхні творчі здібності для того, щоб наш район, наша Заставна і наша Заставнівщина процвітала. На рахунок цього я побачив, що ніякої такої роботи не було, це моя точка зору. І навіть якщо ви потім кажете, от, що я там сказав, що от 34 тисячі раз я бачив, що за місяць вам заплатили, потім 74 тисячі. Василь Миколайович, Бог з ним, з цими грошима. Що, хіба ви не достойні цих грошей? Що ви отримали? Слава Богу, головне, щоб в подальшому воно було, як кажуть, по справедливості і все розмірено. Тому що в армії так само нам і по 100 тисяч платять, по 125 спочатку платили. Колись було по 32 тисячі, що ми були в зоні АТО, ризикували своїм життям, проходили Крим, Рим і мідні труби, і нам тоді платили по 32 тисячі. А ви в той час в адміністрації отримували цю зарплату. Так що нічого тут страшного немає, якщо я навіть і це підкреслив, цей факт, тому що на ваші плечі лягала певна відповідальність, ви відповідали за ті рішення, які там приймались. Ну, все рівно ви були в команді з Капіцьким, хоча ви казали, що могли якось так кон'юнктуру політичну і своїх конкурентів прибирати із політичного обрію, ті, які з'являлись на Заставнівщині, когось виставляти в якості дурника. Ну, це от моя точка зору. Я вважаю, що вам не треба кіпішувати, зразу казати: «О, що таке», і як ватник казати: «Ага, якщо ти в чомусь не правий, давай так, ти мені заплатиш 30 тисяч». Василь Миколайович, я розумію, що у вас зараз маленькі зарплати, що ви отримуєте по 6, по 7 тисяч, а я тут отримував по 125, і зараз хай буде отримую цих 50 тисяч. Так само ви йшли в воєнкомат, просили, щоб я іду, беріть мене, буду виконувати всі бойові завдання, розпорядження і так далі. Ви ніколи не були трусом, людиною, яка чогось боялась. Ви завжди були прямою, йшли вперед, показували нам гідний приклад, як бути в житті бійцем, як бути на вулиці бійцем, тому що навіть історія 90-х років нашої держави — це та ж сама війна, а може ще й страшніша. Війна, закулісна війна, війна різних кримінальних угрупувань. Навіть при владі були люди, які були пов'язані з криміналітетом. Ви намагались давати відсіч, і явно, що як лідер от цього руху, як активна особа, ви і претендували на більшу заробітну плату. Не всім це подобалось. <clears throat> Я, як людина, от хочу дивитись на це об'єктивно. Ну, не буду я критикувати вас, прийміть це як за должне. Не можу я підібрати відповідного слова. Ну, а Юлії Іванівні хочу сказати, що Юлія Іванівна, якщо Василь Миколайович, він ще був такий підірваний, він міг бути, він справжній боєць, то про вас, Юлія Іванівна Джус, я хочу сказати, що ви так само боєць, ви боєць на інформаційному фронті, боєць на політичному поприщі. Але Василь Богданович, ваш чоловік, він захований за вами як за широкою спиною, за широкою юбкою туди сховався. Ну і він відчуває оцю опіку по відношенню до нього. Хоча і так само він, як чоловік, він робить все необхідне, щоб забезпечувати свою сім'ю. Він має прагматичний підхід. Ну, але, будь ласка, ви не лізете до влади, Якщо попросять ваших послуг, наприклад, ті, які прийдуть до влади, а я впевнений, що до влади повинні прийти такі, як Людвік Галай, такі, як Стрельніков, такі, як Ваня Пазюк і так далі. Вони повинні прийти, вони повинні якось впливати на ці всі процеси. Я хочу сказати, що чи бути головою міської ради, чи бути депутатом, чи бути просто громадським діячем в Заставні, це дуже великий тягар. Це стосується навіть і Радиша, тому що тягнути оцей весь віз оцих всіх проблем, які є, не тільки щоб були якісь матеріальні здобутки, але й працювати з людьми, а з людьми працювати завжди дуже важко, що не кожен це зможе зробити. Він повинен зректись самого себе. В Ярославові Цуркану так само я не бачу такого лідера, який би міг просто людей за собою повести. У нього була така можливість, він і зараз може це робити. Він може знову говорити, але більш конструктивно, не тільки критикувати Радиша, що він там порізав якісь крачки на каштанах, чи там він парк прямо порубав. Все давно старіє. Ну, от хочу я сказати, що є люди, є творчі, які до влади не лізуть, але які можуть висловити свою точку зору. І я думаю, що Василю Йосиповичу Радишу, як меру міста, треба прислухуватись до порад навіть таких людей. Це можуть бути навіть люди не тільки творчих професій, це можуть бути і двірники, і люди, які займаються якимось санітарно-технічними, ну, сантехнікою, підприємці і так далі. Я розумію, що у Василя Йосиповича дуже сильна, міцна підприємницька жилка, але я думаю, що коли є колективний розум, то одна ідея, коли ви поділились, а другий поділився ще своєю ідеєю, то у вас вже буде не одна ідея, а буде вже дві ідеї. А якщо у вас 10 чоловік, то у вас вже буде у кожного буде по 11 ідей. А якщо взяти вас докупи, то це вже, можна сказати, 100 ідей. <clears throat> Ну, це таке, це я трошки не туди загнав, це філософія. От за Сергія Статуєва я хочу сказати, що Сергій Статуєв говорив, що, ви знаєте, от Василь Йосипович як зосередиться на чомусь одному, сконцентрується, от парк, знаєш, парк. А у Сергія Статуєва от така думка, що треба якось рівномірно розподіляти гроші, що повинен бути якийсь баланс. Тому що є і людський ресурс, і, як кажуть, відповідні кадри, які можуть зникнути і більше не з'явитися в Заставні, а потім треба шукати когось іншого на стороні і платити їм набагато більше гроші.
Ну, оце, що я хочу сказати на рахунок Ярослава Цуркана, на рахунок Юлії Іванівни Джус, на рахунок Фуць. <clears throat> Тому що, знаєте, тут я сказав, а Василь Миколайович Молдован каже: "Вадим, я знаю про тебе дуже багато. Але я це не говорю". Василь Миколайович, я хочу вам сказати, що так само я знаю про себе дуже багато. Так само я роблю висновки. Я не перший, як кажуть, мені не 10 років, не 20 років, не 25. З роками так само людина стає мудріша, передбачливіша. <clears throat> І що, наприклад, якщо десь я щось міг на стадіоні там украсти дві-три дошки, коли не було там сторожів і дах не доробили, воно все 5 років, коротше, обмокало дощем, дві-три цеглини, що я міг взяти. Потім, якщо скажете, що я там педофіл, що там присвячую дітям, яким було по 10 років, вірші, поеми, оповідання. Так, я їм і тоді присвячував деяким. Були, можливо, в мене якісь почуття, прив'язаності, не було в мене дітей. Я дивився на них і мені думаю, от хотів би мати таку дитину. Не повезло в житті. <clears throat> Так само і зараз міг присвятити комусь вірш, поему, оповідання. Ну, цим дівчатам вже вони попідростали, їм вже і 20 років, і 21 рік. <clears throat> Ну, це таке особисте. Нічого я протизаконного не зробив, тому моє життя отако відкрите, як на ладоні. А все ж таки, от що я вам хочу сказати, нічим мене шантажувати не будете. Так, я людина творча, я людина відкрита. І я хочу вам сказати одне: я хочу, щоб до влади прийшли люди і розумні, і компетентні, і справжні бійці, і справжні патріоти. А патріоти — це ті, які не один рік як захищають нашу державу. Так, я за Людвіка Галая, я за Стрельнікова Миколу, я за Гуштика, який поранений. Микола Вилкул так само до мене дзвонив, мені пред'яву казав: "Що ти там пишеш, ти казки пишеш, а не пісні". Ну, це вже моя справа, що я пишу. Коротше, він мені не буде розказувати, я не перший рік служу в ЗСУ, <laughs> ніколи не тікав і не тікаю. Що вважаю за потрібне, те я пишу. Зауваження мені можуть зробити мої безпосередні командири. За Миколу сказав, багато є людей в Заставні, яких можна назвати, які гідні того, щоб звучали їхні імена завжди при таких розмовах, при таких дискусіях і політичних баталіях, <laughs> можна так сказати.
Це і Чернецького зять, не знаю, як його звати, ну, от, теж він воює. Вибачте, кого не назвав. Людвік, будь ласка, будемо на зв'язку. Я завжди з вами. Слава Україні! Ми переможемо. І ще раз я хочу сказати, Сергій, не розпускай такий, Сергій Статуєв, не розпускай такий міф, що ті, які воюють, ті люди, вони більше придатні до того, щоб бути в контролюючих органах. Ні. Я вважаю, ті люди, які на війні, вони так само можуть бути людьми, які є при владі, бути публічними людьми. Всі ми, як кажуть, не бездоганні, у кожного можуть бути помилки, але ми повинні розкривати всі свої сильні сторони, кожен з нас. І ми повинні рухатись самі вперед і рухати це суспільство вперед. Слава Україні! Ми переможемо!